Вихідними у Дніпрі вирувала справжня зима. Потужні снігопади та різке зниження температури застали мешканців зненацька. Водії відкопували свої автівки, а пішоходи продиралися крізь замети. Лише за останні 3 доби у Дніпрі випало більше половини місячної норми опадів. Місцями сніговий покрив досягає 30 сантиметрів. Наші журналісти перевірили, чи були готові комунальники до таких погодних умов та як це вплинуло на життя городян. Антон Мачула далі.
Цього року свята видалися на диво сніжними. Метеорологи запевняють, на Дніпропетровщині випало від 9 до 30 сантиметрів снігу.
При місячній нормі в 44 мм, я зараз кажу про кількість опадів в міліметрах, випало вже 26 мм. Із них 25 – це за останні декілька днів. Тобто можна сказати, що за святкові вихідні дні на території Дніпропетровської області випало 60% від місячної норми опадів. Тобто це достатньо велика кількість опадів.
Найбільша кількість опадів припала саме на Дніпро. І якщо для дітей така погода справжній подарунок, можна гуляти, гратися та ліпити сніговиків, то дорослим сніг лише додає проблем, а працівникам комунальних служб ще й роботи. Якщо на автомобільних шляхах комунальники сніг ще прибирають, то про двори, мабуть, забули. Нерідко містянам доводиться власними силами прокладати собі шлях через справжні снігові замети. Міські двірники, звісно, працюють, але їхніх зусиль вистачає лише, аби розчистити та посипати піщано-сольовою сумішшю доріжку до під'їзду. Тож прогулятися подвір'ям вже справжній квест.
Вот дворник вход в подъезд очистил, и все.
Гробом.
Совершенно не убираются. Ну вот возле чистили вчера, позавчера ребята приходили, я видела, что возле каждого подъезда так расчищали. А на дороге же это ж кошмар один, ничего не чистится.
Во дворах снег убирают, вот удобно ли вам сейчас по этим сугробам идти?
Ну, конечно, неудобно.
Как вчера было, так и есть.
Чи не найважче водіям? Аби зранку виїхати з двору, їм доводиться викопувати автомобіль чи ворота гаража. Часом застрягають навіть вантажівки.
Сам расчищаю своими силами, как приходится, как можем.
Стихія заважає і роботі швидкої допомоги, адже через засніжені подвір'я оперативно відреагувати на виклик нелегко.
Ну, тяжеловато, конечно, где чистится, где не чистится.
Та навіть вибравшись із двору, проблеми пішоходів не завершуються, адже сніг, що прибирають з доріг, просто залишають на узбіччях. Тож, аби перейти на інший бік вулиці або сісти у громадський транспорт, людям доводиться обирати – лізти через півтораметрові замети чи перестрибувати брудні калюжі біля бордюрів. Головний комунальник Дніпра тим часом скаржиться на тотальну нестачу спецтехніки. Мовляв, сніг у подвір'ях прибирають близько 2000 двірників, а от з машинами біда.
На внутриквартальных дорогах где-то у нас работает порядка 30 единиц, чего крайне недостаточно. Крайне недостаточно.
Втім, посадовець пообіцяв поповнити комунальний автопарк міста вже цього року.
Мы планируем докупить еще дополнительно мелкогабаритные, как минимум 12 единиц. Это для центральной части города, 10 единиц мелкогабаритные для спальных районов и дополнительно еще 6 комбинированных дорожных машин для уборки дорог общего пользования.
Але побачити новинки у дії цієї зими містяни, скоріш за все, не зможуть. Тим часом метеорологи попереджають, снігопади ще будуть.
Такі перепади температури денні і нічні, невеликі температури мінус вночі і біля нуля в день. В таких умовах випадають опади в вигляді мокрого снігу. І, звичайно, що може бути слабке налипання мокрого снігу і на дорогах ожеледиця.
Словом, тримайтеся там, доброго здоров'я, бо як мінімум цієї зими водіям і надалі доведеться відкопувати машини, а пішоходам продиратися крізь замети та робити імпровізовані стежки. Антон Мачула, Сергій Гончар та Антон Філіп. Новини 11 каналу.